Є багато інсайдерської інформації щодо того, як буде вступати, як буде організована вступна кампанія двадцять четвертого року. Ми бачили з вами проект правил, але, але, але проект вже майже йде на юстицію. Це вже означає, що вже майже все затверджено, і ми маємо деяку інформацію про те, що ж остаточно потрапить в законопроект. Ну, до речі, можу дати інсайдерську інформацію. Гранти будуть надаватися тим вступникам, які будуть мати два предмети, не менше двох предметів на сто п'ятдесят плюс. Все, що нижче, гранти не плануються. Але, знову таки, це інсайдерська інформація. Тобто ми ще можемо побачити певні зміни, але от перша цифра сто п'ятдесят балів, і тоді ти можеш претендувати на грант. Правда, це буде мінімальний грант, це буде там п'ятнадцять тисяч помножено там щось на якісь коефіцієнти, тобто це десь буде там, ну, можливо, двадцять тисяч і так далі, так далі, так далі. Я зараз доїду до роботи і все обов'язково публікую в себе в Telegram в шапці профілю. Ну як все? Те, що ви ще, можливо, не чули, і те, що в цілому можна оприлюднити. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю. Я проректор університету і, напевно, в мережі я найкраще вас проконсультую. І будьте обережними з каналами всяких мальчиків і дівчаток, які не мають відношення до освіти і можуть так наконсультувати, що ви зробите помилки під час вступної кампанії. Не робіть цього, підписуйтесь тільки на офіційні ресурси міністерства, підписуйтесь на ось таких людей, як я, підписуйтесь на е, сайти приймальних комісій університетів, телефонуйте їм і е, не, не довіряйте незрозумілим людям, тому що від цього залежить ваше майбутнє. Вступна кампанія надзвичайно складна і надзвичайно багато всяких нюансів, в яких потрібно розбиратись. Telegram в шапці профілю, Ютуб там само. До речі, в Ютубі є три відео про вартість навчання в різних університетах України і по галузям. Знайдете. Ютуб в шапці профілю.